Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, 2022 рік вже фактично історія. Поза всяким сумнівом, це був найскладніший рік для кожного з нас. Цього року Україна зазнала безпрецедентної агресії. Тисячі, а то й десятки тисяч людей втратили своїх рідних. Загинули українські воїни-захисники. Росія вбила тисячі і десятки тисяч цивільних. Росія вбила сотні і сотні українських дітей. Зруйнована українська інфраструктура, зруйновані міста і села. З іншого боку, 2022 рік був роком неймовірного безпрецедентного героїзму. 2022 рік був роком безпрецедентної єдності і піднесення українського духу. Це те, з чим не зміг впоратися ворог. Український дух, українська єдність, український героїзм. Ми показали усьому світу і, напевно, самі ж собі, що ми дійсно в 2022 році сформувалися як нація. Нова, модерна, інша, ніж раніше, нація, яка здатна перемогти в цій війні, нація, яка здатна будувати нову, зовсім іншої якості, успішну українську державу. Я щиро хочу, аби в дні різдвяні, новорічні, ви обов'язково помолилися за наших героїв. Вшануйте їхню пам'ять хвилиною мовчання. Помоліться за їхні душі. Подякуйте їхнім батькам, дружинам, дітям за їхній героїчний подвиг. Обов'язково в ці дні за різдвяним чи за новорічним столом візьміть телефон і відправте повідомлення нашим захисникам. Я впевнений, що в кожного з вас є друг, колега, однокласник, родич, брат, той, хто наразі захищає Україну на східних і південних фронтах. Відправте повідомлення або зателефонуйте і подякуйте. Подякуйте за те, що маєте можливість мати новорічну чи різдвяну вечерю. Подякуйте за те, що маєте можливість жити і зустрічати новий 2023 рік. На завершення, друзі, хочу побажати нам тільки одного. Аби, незважаючи на усю складність, випробування, виклики, проблеми, 2023 рік став роком української перемоги. І аби в 2023 році ми всі відсвяткували День української перемоги. А усі наші захисники повернулися додому зі щитом, живими і здоровими. Слава Україні!